Заяви виборців голосувати на дому 14 заяв написані самостійно, а от з довідками є ось такий список громадян села Вунка, які голосують вдома. Ви бачите, що тут переважно люди похилого віку і підпис Вунківського сільського голови. Голова комісії пояснила, що їхній фельдшер не має печатки, люди не мають можливості відвідувати лікарню, і тому хтось їм порадив, як було сказано, в районі нам порадили зробити наступним чином. Наступний момент, який стосується те, про що Ігор говорив, це підвіз людей автобусами. Ось ця фотографія з села Хряцька Герцаївського району. Особливість цього села полягає в тому, що воно розкидано по кутках, відстань між якими 5-6 кілометрів. І на моє запитання, що непогано би було, наприклад, щоб хтось організував, наприклад, щоб люди могли добратися, бо ми по дорозі якраз двох жіночок підвозили, то сказали, що нема проблем, там автобус буде після обіду. Коли ж ми вийшли з одним членом комісії на вулицю, то побачили, що, власне кажучи, автобус уже від'їжджав, забираючи тих людей, які проголосували. На запитання, чи це фінансується з бюджету сільської ради, було сказано, що ми точно не впевнені, але швидше всього це фінансується партією, яка найбільше хоче перемогти. Це цитата. Це село, це, перепрошую, місто Герца, поруч з цією недобудованою будівлею знаходиться штаб одного із кандидатів. Знову ж таки, поряд з цим штабом не знятий прапор ВО «Батьківщина». Це, значить, як виглядає ось цей комплекс відеоспостереження. Це, якщо не помиляюся, село Рокитне Новоселицького району. Там 18 людей 18 людей написали заяви, заяви писані власноручно, а довідки про стан здоров'я вони мають порядкову нумерацію суцільну. Голова комісії пояснила, що місцевий фельдшер з'їздив до Новоселицької районної лікарні і там ось ці довідки з заявами їздив і ці довідки видали. Що стосується, знову ж таки, села Рокитне, то Мені, як керівнику мобільної групи, повідомили про те, що в цьому селі здійснюються спроби підкупу виборців. На момент під'їзду нашої групи туди нам сказали, що біля виборчої дільниці стоять дві машини, пасажири якої проявляють, скажімо так, небачену активність у роботі з виборцями. Нам вдалося зафіксувати факт такої незвичної активності, хоча хочу підкреслити, ані підтвердити, ані спростувати факту підкупу чи передачі якихось грошей, подарунків нам не вдалося. Коли побачили, що нас фотографують, до нас підійшли і ми дуже швиденько звідтам втекли. Але, може, це не знаю, якось не по-хлопськи, але реально було трохи страшнувато. Наступний момент, ця фотографія з виборчої дільниці в селі Бояни. Це 8 година 10 хвилин. На вулиці місцеві підприємці готуються до того, аби перші виборці виходили. В Новоселиці МНС облаштувало пункт обігріву на центральній площі, там, де знаходиться одна з дільниць. Ну, власне кажучи, по фотоматеріалам начебто все. Що стосується ще таких моментів, знову ж таки, село Хряцька, там 108 людей голосує за межами приміщення для голосування. З них 74 людини написали заяву. І група членів комісії, які поїхали голосувати, вони виїхали буквально одразу після закінчення голосування, бо село знову ж таки розкидане і важко добиратися. Знову ж таки, нас повідомили про те, що є така дільниця 730 058, село Остриця Герцаївського району. Там спостерігачами від одного кандидата було помічено той факт, що одна із членів виборчої комісії, яка роздає бюлетені, називає номер однієї із політичних партій у виборчому списку. Після зауваження там якогось з'ясування стосунків, ця діяльність начебто припинилася. Ну, здається, начебто у мене все. В селі Строїнці зафіксовано внесення змін у списки виборців на виключення. В день голосування прийшло повідомлення з органу державного реєстру про те, що двох виборців слід виключити. Ну і що, власне кажучи, було зроблено.
В селі Топорівці, дільниці 732-71, знову ж таки повідомляли нашу мобільну групу про те, що невдовзі після початку голосування члени комісії почали підписувати пустографки протоколів. Після чого, після втручання спостерігачів від партії кандидатів, ця діяльність була припинена. Ну, тобто, хотіли, напевне, зекономити час на вечір, але заборонено підписувати незаповнені протоколи.
Дякую.
Тепер